Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Я вже сьогодні, знаєте, зранку стріпалась і вже борщ червоний майже зварився. А ще поставила варитись філе індика. Хочу знов ж таки <laughs> зробити цей пиріг. Знаєте, мені так спокійніше, коли в мене є щось в холодильнику приготовлене. Я собі знаю, що там діти в будь-який момент можуть прийти щось перекусити, поїсти, щоб щось було. Е, зібрала себе до ладу, мало того, що прихворіла. Ну, в мене вже здається мені, що звикання до крапель в мене так завжди в ніс. Е, тому що я думаю, що нежить вже мав би скінчитися, але ні. Мало того, що ці ночі недоспані, да, із-за цих обстрілів, щось ці наволочі так вже активізувалися, що це просто трындець. Ой, будь, будь вони неладні. Але що ми маємо, якщо маємо такого довбаного сусіда? Це просто мраки. І ще, думаю, зразу приготувати на вечерю. Хочу стушити м'ясце, достала розморожуватись. Вже майже розмерзлося, тому що мені ще треба сьогодні повбирати, попрасувати кучу білизни. Так, борщик в мене вже готов. Ну і такі якісь нагальні питання вирішити домашні. Мені ще треба сходити в магазин сьогодні ввечері, зробити таку собі закупочку. А і зараз приготую їсти і покажу, що вчора взяла. А, дещо купляли на презент і собі взяла. Ну, як собі, Нікусі взяла. Трошки пізніше вам покажу. Так що залишайтесь зі мною. Бачу, що менше стало переглядів, але я розумію, що в такій ситуації, да, яка зараз у нас, що кожен день, кожну ніч обстріли, кожну ніч тривоги. У нас це було так бабахнуло вночі, що я ж підскочила <laughs> з ліжка, забігла до дітей на другий поверх будити їх, щоб спускати вниз сюди. А мені здається, ну тут більше на нашому поверсі, де наша спальня з чоловіком і кухня, більш захищене місце, ну я маю на увазі на, ну, від уламків. А, тому що я дивилася, коли обстрілювали Київ і попали вони, уламки впали на будинок, то проломила кришу. А в мене діти, виходить, під кришею сплять. Останній поверх, мансардний поверх. Тому я їх бігом спустила, але поки добігла а, до дітей наверх, вже бачу, моя донька стоїть з ковдрою своєю, така теж злякана, бо вона чула, як летіла ракета.
Ну, шум від ракети і потім вибух. І мені донька каже: мама, ти, напевно, прокинулася раніше, ніж був вибух, тому що разом з вибухом ти вже стояла в мене біля кімнати. Ми дуже сильно налякалися. І отако кожну ніч. Вчора в нашій області то ніч була спокійна, тривоги не було, а ця ніч теж була з тривогою. Знаєте, як захворіла, це таке состояние не дуже. І ще, бляха, ці мразоти обстрілюють. Коли вони вже десь <laughs> кануть. Так що лишайтесь зі мною. Так, робота в мене кипить. Борщ вже зварений. Вже ми, я з дітьми пообідала. Пиріг в мене вже стоїть а, в духовці. Треба протерти, <laughs> але зараз не до цього. Тут я вже е, порізала, замаринувала сальце, трошки ось такий безлад, але вже багато чого і поприбирала. Зараз буду е, ще тушити м'ясце. А потім, знаєте, так, щоб було на декілька разів. І там сьогодні поїмо, наприклад, з макаронами, з макаронами, а завтра з якимось іншим гарніром. Ніхто мені не скаже, чому я взяла таку маленьку пательню. Скажіть, будь ласка, ондо витащила а, більшечку, насипала в цю, смажу і думаю, так, не буду брати велику, бо це вже дві пательні треба буде мити. І ото стою, мучаюсь, пані, розумієте? Не все равномірно просмажується. О, ось це, що значить поспіча... поспішати. Ще й в мене якісь сьогодні дефекти мови. <laughs> Заговорююсь трошечки. Ой, капець. Це якийсь <coughs> жах, роблю вже собі на сьогодні третю склянку кави. Лорочка, зачекай, бо в мене на все часу не вистачає. Скажи, мені пофіг, я їсти хочу, да, Лора? Моя дівчинка, мама ще сьогодні не насипала їсти, вже вечір в мене діти голодні. Собаки голодні. Зараз я їм насиплю їсти. Собака вже насипала. Так, що я хочу? Ще хочу випити каву. Третю склянку кави.
Тому що, в принципі, я то досипала після того, як відправила малу до школи. Але е, стільки сьогодні справ хатніх, то мене трошки рубе. Так, я вже їсти приготувала, пиріг спекла, борщ зварила. А, має, в мене м'яско ще дотушується, але я, знаєте, його так довгенько а, тушу, тому що, тому що воно домашнє. Я вже бігом поставила каву. В нас вже вечір, вже е, скоро всі будуть приходити додому, але мені треба до, е, прасувати одяг, який мені треба, це прям сьогодні зробити. Тому що якщо б я, ну, була дуже стомлена і, в принципі, мені не е, горіло би бігом попрасувати білизну, то я б лишила на завтра. Так мені деякі речі треба саме сьогодні попрасувати. А я коли прасую, я, ви вже знаєте мене, що я завжди хочу спати. Зараз ще спробую. Тут трошки буде шуміти, це кавомашину, вибачайте. Ой, а м'яско ароматне, я туди закинула ще м-м, чорнослив. Зараз спробуємо. Ну, смачненько. Сьогодні буде з... Так, макаронів мені вистачить, і це плюс. Це що в мене? Ото я вже овсянки набралася, я навіть і не знала, що в мене стільки тої овсянки вдома є. Але це добре. Робота кипить. А я хочу спати. Ой, ну головне, що я вже майже все приготувала. Тільки лишилось макарончики зварити і все. І ще, я ж каза-, кажу, я вже заплуталася, якщо чесно. Е, допрасую ті речі, які мені потрібні. Схожу в магазин, мені дещо купити по продуктах треба. Вже краситися сьогодні не буду. В нас вже сьогодні, ну, вже вечір і немає се-, немає цього. Немає смисла краситися, тому що я і так гарна. Мені вже ліньки, так що Зробила собі допінг і буду, буду далі прасувати. Трошки тут же напрасувала, деякі речі відклала, які мені не, не до спіху, да, чи як там сказати. Так, ну і нарешті добралася я до шафи. Вже я не знаю, <laughs> скільки а, днів я збираюся це зробити, але хочу розхламити трошки і поперебирати речі. Теплі, я вам вже казала, хочу забрати десь в інше місце. Чесно кажучи, в мене тут в шафі навіть ще лежать оці мої теплі зимові костюми, які я носила всю зиму, дуже зручні. Мені здається, зручніше речей на зиму взагалі нема. Оці костюмчики собі вділа, якщо дуже холодно, колготки підділа. І саме то, що треба. Зараз буду вигружати, потім буду дивитися, що в мене є з літніх речей, що треба перепрати. Ой, тому що ці теплі речі дуже багато місця в шафі. А, і знаєте, що хочу ще? Цей. Зараз попрасую ті футболки, які в мене є, постірані, не попрасовані. І хочу зберігати в шафі в великому розділі вертикальне це зберігання. Так, я впевнена, що буде зручніше, тому що на цей, на вішак повішати, і вони не будуть м'ятися, тому що дивіться, що я вам зараз покажу. Оцей тиждень я тут, на цьому стільці зберігала, але це дуже негарно, неохайно, але мені так було зручно. А, тому що якщо бігом десь треба бігти, наприклад, вчора Нікуся пішла до школи, а, пройшло пару годин і була в нас повітряна тривога, і їх, як завжди, дітей спустили в підвал, в укриття, і потім вона мене набрала, ну, каже, щоб я її прийшла, забрала. А, і я, якщо б з шафи доставала, десь була б пом'ята та футболка, так вона на <laughs> стільчику в мене висить, я собі бігом хоп і вділа. Ну, так не гарно, не охайно, тому буду з стільця прибирати і на вішак вішати. Так, ці джинси ще можна лишити. В них зараз можна ходити ще. Не дуже жарко, у нас сьогодні двадцять п'ять градусів, але пройшов дощ. І причому такий сильний, а, з градом. А в тому районі, де мама працює, то в них взагалі ніякого дощу не було. Так що прибираю.
Знайшла своє платтячко літнє. Той, хто мене давно дивиться, і коли ми були в цьому, в Єгипті, я в ньому була в цьому платі, в цій сукні на свій день народження. Воно, вона така легенька, зручненька, але, знаєте, трошки в чому незручна, в тому, що вона дуже така приталена на талії. І, ну, я худа, але коли <laughs> поїм, а все одно випирає трошки животик. Треба постійно його втягувати.
Ну, потому що десь.
Ось таке вже хочеться скоріше вдіти це платтячко таке чунь-чунь і піти, і піти.
Слухайте, там же ж е, я, може, Саша Максименко їде, бо вони хотіли, типа, з'їхати з офісу. Може, хочуть забрати документи, бо